Гарного всім дня, дівчата і хлопці. Сьогодні мені захотілося зробити лінивих голубців. Але сьогодні в мене будуть ліниві голубці з пшоном. Я ще ніколи не робила з пшоном. Я недавно робила пшоняники, дуже сподобались мені млинці так із пшона. А це сьогодні хочу зробити лінивих голубців. Можна взагалі-то зробити і голубців з пшоном. Ось я сюди поклала стакан пшона, воно в мене трішки постояло, може годин-дві. Залила я сюди, я гарно перемила, постояло воно в мене у воді. Тепер я це залила ще сюди 2 стакани, стакан пшона і 2 стакани води. Ставлю я його відварювати, ще посолю я. І оце ставлю відварювати. Тим часом, поки пшоно вариться, я готую зажарку. У мене дві цибулинки таких невеличких я покришу і дві морквини потру на тертушку. Покришила цибулю, потерла моркву. Зажарку я завжди роблю на олії. Я не пишіть свої варіанти, хто як робить. Може, ще в когось якісь цікаві варіанти є голубців. Пишіть. Я завжди читаю коментарі. Я стараюся перечитувати ці коментарі і відповідати вам. Так що дуже дякую вам. Зажарка жариться, дівчата, пшоно вже готове в мене. Десь хвилин 7 чи то, може, 8 з моменту закипання воно в мене поварилось. Але ж воно в мене було намочене. Так що зварилось дуже швидко. Взагалі-то пшоно, дівчата, треба все-таки гарно вимочувати і перемивати гарно, бо воно може гірчити, бо це ж пшоно. Зажарка моя вже готова, пшоно настоюється, стоїть каша. Можна сюди в зажарку додати ложку чи дві, чи то кетчупу, чи то томату, хто що любить. Я в зажарку не додаю, а в подліву добавлю. А ось я викладаю пшоно. Зварилось, настоялось, дуже гарне. Виклала я ось пшоно. Так, тепер викладаю зажарку сюди. Дівчатка, це поки що відставляю в сторону. Ось, дівчата, у мене є трішки капусти. Я не знаю, скільки тут грам. Я зараз її дрібнесенько покришу. Покришила я капусту, викладаю я в кастрюльку трішки солі і заливаю кип'яченою водичкою на 5 хвилин. Поки капусточка стоїть, я ще хочу сюди докришити дрібненько цибульки. Сюди викладаю цибульку, викладаю сюди капусту. Я її вже віджала. Фарш у мене десь тут, десь може до пів кілограма. Тепер Солю, спеції за смаком. Хто які любить, дівчата. І ще ось одне яєчко куряче. Тепер треба гарно це все вимісити. Так як на котлети, дівчата. Так, дівчатка, тепер можна оце ж так формувати голубці і викладати одразу в якусь таку форму. А я буду обжарювати трошки на сковорідці, так як котлети. Може, хтось скаже, що це не голубці будуть. Ну, вже що буде, те й буде. Головне, щоб смачно було. Можна закручувати у капустяні листки. Та я злегенька пообжарюю. Ось отак вони, дівчатка, обжарюються. Такі хорошенькі. Ось так я їх сюди повикладала, дівчата. Так, тепер соус я готую. Я взяла сюди ложку сметани, може грамів 30 чи 40 вершків. Ось тепер налью сюди соусу і води. Тепер треба перемішати і скуштувати, щоб зрозуміти, що нам сюди ще треба. Можна солі трішки, цукру, спеції, хто які любить. А тепер сюди виливаю цей соус і ставлю в розігріту духовку. Не знаю, на скільки хвилин. Подивлюсь. Так, дівчатка, ось голубці мої стушилися. Зараз будемо куштувати. Ось такі вони апетитні. Дуже смачні. Може, хтось назве тівтєлі, може, хтось назве фрикадельки. Хто як хочете, так і називайте. Головне, що смачно. А я бажаю всім, як завжди, миру, добра, затишку, всього найкращого. Бережіть одне одного і будьте всі здорові. Всіх обіймаю і до зустрічі!